У парку культури та відпочинку пройшли міські змагання із судномодельного спорту. Це десятий та останній запланований масовий захід, що їх кожного року проводить науково-технічне відділення Центру позашкільної освіти імені Олександра Разумкова. Цього разу місце проведення заходу змінили з міського пляжу на басейн у парку. Такий крок лише на користь. Човнам не заважають хвилі, тож вони можуть якнайкраще себе показати. Бердичівські школярі представили двадцять сім моделей військових, цивільних та підводних човнів. Спочатку журі оцінювало їхній зовнішній вигляд та відповідність кресленням, а потім ходові якості. Модель повинна була пройти дистанцію і набрати якомога більше балів, а це сто, якщо човен потрапить у десяті ворота. Кожному учаснику надали три спроби. Військовий корабель Олександра Муравського двічі поспіль заробив по сто балів, зробивши свого конструктора переможцем. Та попри гарний результат, хлопець на досягнутому зупинятися не збирається.
Я його ще не доробив, то я його ще буду трошки доробляти. Щоб він рівніше йшов, треба знизу зробити кіль.
Третє місце у класі військові човни посів Богдан Яровий. Він один із наймолодших учасників, тож своїй перемозі другокласник дуже радіє. Свій корабель, каже, робив на гуртку за допомогою вчителя.
Волноріз желіза, е, от, е, глибинні бомби з дерева і сам корабель з дерева. Старався дуже багато і хотів, щоб в мене вийшло. І я не хотів, щоб я програв, а всі сміялися з мене.
Миколі Криворучко нині вісім. Три роки тому став відвідувати гурток судномоделювання. У минулому році посів на змаганнях четверте місце, а цього разу не пощастило, розповідає хлопець.
В цьому році зробив такого от кораблика, називається він сильний. Ось. А, е, какое нещастя, що третя попитка у мене не удалась, бо акумулятори в ньому сіли ось. І я цим дуже незадоволена.
Попри все, школяру не бракує наполегливості. Він уже придумав, як перемогти іншого разу.
Навірно, друг зроблю, бо м, якось неудобно з одною і теж моделлю виступати.
Підводних човнів на змаганнях було найменше. Судді пояснюють це тим, що така модель є найскладнішою. Пливе за рахунок накрученої резинки, що її чіпляють до гвинта. Подекуди саморобні субмарини не допливали навіть до середини басейну. Зрештою, і в цьому класі моделей визначили переможця. Ним став Олександр Щепанівський. Перемогу за цивільний човен здобув Андрій Пасічник. Призерів змагань нагородили дипломами та медалями, що їх надали приватний підприємець Ревізов та Бердичівський осередок ЦОУ.